Видаляйте нафіг R-Keeper. Це гарний результат саме для компанії SERVIO. Я маю одне єдине зауваження.
Добрий день, ви вже користувалися нашим застосунком SERVIO для оплати?
Добрий день. Звісно, користувався. Їжджу до вас на всі заходи вже кілька років поспіль, і я маю одне єдине зауваження. Чому так добре? <laughs> Я розумію, що це якби така вже награна фраза, але насправді для такого заходу у нас немає жодної аплікації, яка могла б навіть конкурувати. Можливо, я не знаю, але якщо вони існують і я не знаю, то це гарний результат саме для компанії SERVIO. Ще на барометрі 2018 року я встановив додаток і досі його не видаляв. От <laughs> От якось так, тому one love.
Нічого собі.
І чекаю вже на Бівайн і барометр. Єдине, що можу додати. Видаляйте нафіг R-Keeper. В нас є нормальні додатки вже свої рідні. Всім лавки.